Найточніші передбачення майбутнього знаходяться в Біблії. Більша частина Біблії – це хроніка подій, які були передбачені, мали місце відбутися, відбуваються зараз і відбудуться в майбутньому на цій планеті. Біблія посідає перше місце у рейтингах найтоповіших книг світу. Вона залишається найпопулярнішою книгою у світі, яку читають, купують і викрадають найчастіше, ніж будь-яку іншу книгу. Свята Біблія дає тисячі пророцтв, сотні з яких уже здійснились і сотні чекають на здійснення в майбутньому. Вона передбачає і фіксує історичні періоди людства. Останній період – це вічність. Це єдиний період, який не закінчується у гріховності, відступництві, виродженні та повній поразці людини. Щоб написати цю наукову історичну хроніку, Бог сам обирав людей. Через божественне откровення Творець давав пророчі та історичні записи. Біблія містить точні відомості та факти їхнього виконання. Це не просто чиясь релігія, це історія, підтверджена життям, часом, археологією та наукою. Те, що Бог сказав, відбулося і відбуватиметься. Історія людства розвивається тим шляхом, який вказала для неї Біблія. Яким буде майбутнє всього людства у планетарному масштабі? Біблійні пророки, апостоли та євангелісти висловлювали пророцтва щоразу, як вони бралися за перо або відкривали уста. І всі їхні передбачення виконуються в точності. Є сотні старозавітних пророцтв про Ісуса Христа, записаних від чотирьохсот до чотирьох тисяч років до Його народження, і всі вони здійснилися до найменших подробиць. Період пророцтв про Христа охоплює багато тисячоліть, починаючи від прабатьків Адама та Єви. В Едемському саду перші люди віддали дияволу владу над землею. Людина втратила свою безсмертну сутність і була вигнана з раю. Але Бог дав обіцянку жінці, що її сім'я буде уражати змія в голову. Це перше пророцтво про Спасителя світу, сказане за чотири тисячі років до Різдва Христового. Він названий тут «сім'я жінки». Христос справді народився від незайманої. Він здолав диявола і повернув людям можливість жити вічно. тисяча вісімсот років до нашої ери шляхетна, безплідна сімейна пара залишає центр шумерської цивілізації, щоб прямувати за істинним Богом. Сам Бог приносить клятву патріарху. І благословляться у сімені твоєму всі народи землі за те, що ти послухався голосу мого. Цим сіменем став Ісус Христос. Через цього нащадка Авраама отримали благословення всі народи землі.
Ще в патріархальний час пращурам євреїв були відомі багато цінних та істотних передбачень про Спасителя світу, а саме, що він здолає диявола і його слуг, принесе благословення всім народам. Він буде примирителем, вождем, і царство його перебуватиме вічно. Ці відомості перейшли до багатьох народів – індусів, персів, китайців, потім до греків у вигляді переказів та легенд. З віками уявлення про Спасителя світу серед язичницьких народів потьмяніли і спотворилися, але, безперечно, походження цих переказів від біблійних пророцтв. За сімсот років до Різдва Христового пророк Ісая сповістив людям про Христа так, ніби йшлося про події, що вже відбулися. Його пророцтва про Спасителя вражають своєю точністю та ясністю. За це Ісаю називають старозавітним євангелістом. Він описує події народження, життя, хресної смерті та воскресіння Христа, як ніби бачив усе на власні очі. Протягом століть один за одним виступали видатні пророки, які словом і ділом сповіщали про прийдешнє виповнення часів. Вони пророкували все в найдрібніших подробицях. Є пророцтва про тріумфальний вхід Христа до Єрусалиму верхи на молодому ослі, про зраду за тридцять срібників, пророцтва, що говорять про вояків, які кидають жереб про його одяг і про його вигук з хреста «Пити». Є пророцтва «Пробили руки й ноги мої», пророцтва про те, що він спустився до пекельних місць землі після своєї смерті. Пророк Осія пророкував: Христос викупить нас від влади пекла і позбавить від смерті. Він воскресне з мертвих і буде піднесений живим на небеса. Коли він прийде знову, вони будуть дивитися на нього, якого прокололи. Так сказав пророк Захарія за п'ятсот років до Різдва Христового. Біблія каже правду. Коли науковцям світу відкрилися незліченні багатства стародавньої історії Єгипту, вони констатували, що давні написи на каменях свідчать світові про те, що Біблія – це найвірніший науковий та історичний документ. Аж до дев'ятнадцятого століття історики ставили під сумнів існування писемності у євреїв за часів Мойсея, автора перших п'яти книг Біблії. Однак сучасні археологічні знахідки датуються періодами історії більш ранніми, ніж життя Мойсея. Археологи відкрили цілі бібліотеки, складені за століття до Мойсея. Таблички містять історії про створення світу, про потоп. У них згадуються імена та місця, відомі всім дослідникам Біблії – Авраам, Ісав, Ізраїль, Синай, а також Содом і Гомора та багато іншого. Можна бути освіченою людиною, володіти науковими ступенями, багато знати і мати всеосяжний розум, але бути зовсім нещасною у житті. Церква, яка вивчає Біблію, є інститутом життя.
Біблія зберігає свої незмінні істини і актуальна у всі часи. Людям завжди потрібна любов. Вони хочуть бути щасливими, проживаючи наповнене сенсом життя. Їм потрібна мудрість для подолання економічних труднощів, для успішного шлюбу та прищеплення високих моральних якостей, сумління, честі, моралі своїм дітям. Біблія дає вичерпні відповіді про потреби людини на рівні душі, духу і тіла. Святе Письмо живе тому, що через нього діє в серцях людей життєдайна сила Бога, автора цієї книги. Господь сказав: якщо ти хочеш знати, хто я, то спитай мене про майбутнє. Я перший і останній, той, хто проголошує кінець від початку. Я Бог, і нема нікого іншого. Немає, крім мене, Бога та Спасителя. Я перший і я останній, і до мене не було Бога і не буде після мене.